У Тернополі продовжують ремонт найбільш відвідуваних куточків міста. Капітального ремонту сходи Палацу культури «Березіль» потребували давно, проте лише у рік, присвячений Лесю Курбасу на Тернопільщині, його вдалося розпочати. Проектом передбачено не лише реконструювати сходи, але й звузити їх втричі. По обидва боки від них облаштують тераси та сітілайти, одночасно із ремонтом сходів проведуть реконструкцію даху.
Тиждень ми знімали всі сходи, складали, бачите, сюди-сюди. Ну а тепер вирівнюємо площадку, сходи будуть поставлені другі, тільки вже третя частина буде сходи, а там буде зелене насадження. З тої, з тої сторони буде зелене насадження.
Під час ремонтних робіт виявили, що попередня конструкція, на якій стояли сходи, була ненадійною. Як наслідок, вони провалювались та помалу з'їжджали вниз.
Сходи будували ще в сімдесят сьомому році, тобто їм вже фактично тридцять п'ять років, вони аварійні, небезпечні. Більше того, коли почали робити роботи, виявили, що між сходами є реальні пустоти, які загрожують проваллям.
Цю арматуру ми в'яжемо, тому що тут ґрунт був насипний, погано було видно зроблено з самого початку, і ці сходи потихеньку з'їжджають.
Через це сходи Палацу культури терміново потребують додаткового укріплення та фінансування. Попередньо на проведення ремонтних робіт з міського бюджету було виділено п'ятсот сорок тисяч гривень. Розрахованої фінансової підтримки від держави та області так і не отримали. Тому з бюджету міста планують виділити ще п'ятсот тисяч, щоб цього року таки повністю завершити ремонт сходів.
Виконання робіт в термін до шести місяців. Підрядна організація, яка робить цей проект, говорить, що до кінця жовтня, до, до, до початку жовтня вони ці роботи закінчать при сприятливих погодних умовах і при наявності фінансування.
Так, ми вкладаємося. Матеріал є, все є, подають, все є. Аби Бог дав здоров'я, щастя, кажуть.
До розробки проекту сходів залучили товариство, яке займалось цим ще при будівництві Палацу культури «Березіль». За словами Олега Слободянюка, лише вони знають усі тонкощі цієї ділянки і якнайкраще зможуть провести реконструкцію.